З вами "Ранок вдома", і ми раді знову зустрічати гостей в студії.
Знання прав та обов'язків людини прописане в Конституції. І ці знання необхідні і дорослим, і дітям.
А якщо ви не знаєте, як цьому навчити дітей, на допомогу прийде DOCU/Тиждень.
Це освітній проєкт, спрямований на підвищення обізнаності учнів про права людини. Буквально вчора закінчилася реєстрація на участь від українських шкіл з різних міст та селищ.
Але всі подробиці, що таке шкільний докутиждень, навіщо потрібен, дізнаємось просто зараз у комунікаційної менеджерки мережі DOCU/Club Ольги Бабчук. Я зустріну. Пані Ольго, доброго ранку вам.
Добрий день.
Запрошую до нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Ірино.
Дякую.
Доброго ранку.
Прошу, прошу.
Доброго ранку, будь ласка.
Доброго ранку, і дякую вам дуже.
Доку-тиждень, права людей, діти, школа.
Отож, так, що це?
Як це все поєднується, як це все працює?
Ще й шкільні уроки.
Ще й шкільні уроки.
І все це можна, і вчителі, і діти, і все це можна поєднати. Насправді це проєкт, який наша мережа DOCU/Club вже проводить втретє. Я не знаю, чи ви знаєте щось про мережу, але я розумію, що багато хто не знає, так? Але це частина громадської організації Docudays, і це мережа кіноклубів медіапросвіти з прав людини. Нас зараз станом на сьогодні по всій Україні є понад 500 кіноклубів при різних установах: школи, громадські організації, центри пробації, не знаю, центри дозвілля, одним словом, їх є дуже багато. І освітня частина кіноклубів, вона така достатньо велика. Ми показуємо документальне кіно, обговорюємо його з глядачами, глядачками і, відповідно, навчаємо їх правам людини та розумінню прав людини, бо це, погодьтесь, дуже важливо для нашого життя вміти розуміти свої права, вміти їх захищати, бачити, коли вони порушуються. І, відповідно, дуже важливою є ця от частина роботи з дітьми. І тому мережа DOCU/Club вперше в 2019 році виник така, ну, ідея зробити такий проект «Шкільний докутиждень». Бо є кіноклуби, які працюють стаціонарно. Я скажу відразу, що це волонтерська діяльність, перегляд фільмів безкоштовний. В нашій колекції є понад 130 кінофільмів із колекції Міжнародного фестивалю Docudays, який в Києві відбувається. І, власне, кіноклуби – це єдине місце, де їх можна бачити от впродовж року і бачити безкоштовно, ну, бо вони всі захищені авторським правом, звичайно, ми ж в правовому полі працюємо.
Угу.
І от дати можливість вчителям подивитися, як працює документальне кіно, як це допомагає дітям, урізноманітнити їхню, скажімо, там, форму навчання. Так? Ну, ми ж дітям цікаво, коли щось незвичне відбувається. Налагодити з ними контакт. І, безперечно, що дуже важливо, поговорити з ними про права людини, навчити їх дискутувати, захищати свою точку зору, чути іншого. Та? Ну, це все дуже важливо для їхнього дорослого життя. І от шкільний проєкт «Шкільний докутиждень» допомагає цього досягти. Вчителі можуть реєструватися, Можуть свої школи чи свої класи і впродовж тижня проводити от 5 уроків. Я почала з 2019 року, 2019-го, трошки вже перескочила наперед. Насправді таких проєктів було два в 2019 і 2021 році. Перший був присвячений запобіганню булінгу у школах, і це була всеукраїнська кампанія громадської організації «Докудейс», частина цієї кампанії. Ми дуже багато проводили опитувань, розробляли різних методичних таких певних напрацювань. У нас є прекрасні фільми, які використовуються для розмови з дітьми про це, тому що наша мережа працює через документальне кіно. В цьому, власне, і унікальність. Ми не читаємо лекції, знаєте, коли приходить там вчителька, каже, ну, діти сіли, руки поклали, так, я вам зараз розкажу, що таке права людини, чому не можна нікого булити, діти засинають на 10-й хвилині.
І слухаємо.
І максимум, який є, це презентація на фоні.
Максимум, так, це презентація на фоні, яку ще дуже часто можна просто читати, так, там не відступаючи від ком, які там є, все повністю вичитувати.
Так.
Діти дивляться документальне кіно, яке не ігрове, відповідно, це живі люди, у яких є свої проблеми, це їхні однолітки дуже часто. Так? Тобто ми підбираємо фільми, які відповідають темі заявленого докутижня або там перегляду. Вони дивляться на цю історію, і це дуже емоційна історія. Так? Вони співпереживають, вони говорять про те, чому з героєм те чи інша ситуація трапилася, як їй можна було запобігти, чи стається у них таке в класі. І це, знаєте, фантастично, ну, в 19-му році ми побачили, що тиждень на тему захисту від булінгу працює чудово. У дітей в класах вирішуються ці ситуації. Вони самі себе пізнають в булерах, вони говорять про це, тому що це дуже відкрита така відкрите спілкування. Та в наших докуклубах можна говорити те, що ти думаєш, і не боятися, що тебе за це зацькують, засміють, скажуть, ні, ти неправильно сказав, в підручнику інакше написано, забудь про це. Ну, бо кожен має право на свою думку, діти знаходять порозуміння один з одним і таким чином обговорюють проблеми, і це дуже класно працює, дуже ефективно працює.
Про які?
Ольга, а що вас вразило найбільше під час минулих проєктів?
Та от, власне, оцей от ефект фантастичний, він і вражає. Знаєте, коли ну, ми ж всі говоримо про те, що шкільна система освіти, от її треба змінювати, ми хочемо, щоб вона була ефективніша, щоб це було якось до дітей ставилося з повагою.
Так.
Ось це от розуміння, коли діти розуміють, що їх чують,
Угу.
Угу.
що до них ставляться як до людей, поважають їхню гідність, і вони можуть щось змінювати.
Угу. Не тому, що я сказав так.
Так, і головне, що ми їх вчимо цьому.
Так.
Вчителі, не ми безпосередньо, менеджерська команда, так, але ми навчаємо вчителів, а вчителі навчають дітей, якщо ви хочете досягти якихось змін, ми вам допоможемо це зробити у своїй школі. Змінити меню в шкільній їдальні, змінити якісь там, запровадити якісь активності певні, ще щось зробити. Бо вони виростуть і вони стануть дорослими людьми. Ми хочемо, щоб вони були свідомими громадянами, щоб вони голосували відповідально, щоб вони поводилися як свідомі громадяни.
І щоб вони знали.
І це прекрасно працює. Це унікальний інструмент. Ми дуже пишаємося оцим нашим ну, скажу, винаходом, так? Тобто роботою через документальне кіно, тому що це дуже класно працює,
Угу.
І найголовніше, мені здається, що діти розуміють, що їх голос важливий.
просто прекрасно.
Це теж дуже важливо.
Угу.
Хотіла запитати вас, от ви вже маєте досвід 2 років. Який фідбек ви отримали саме від дітей? От до вас прийшли і сказали, от за що вони вам вдячні?
Ви знаєте, у нас за нашими правилами на шкільному докотижні це теж буде, ми збираємо після кожного показу звіти від модераторів і модераторок кіноклубів. І вчителі, які зареєструвалися на докутиждень, вони так само будуть після цих уроків надсилати нам звіти, щоб ми знали, ну, скількох дітей вони охопили, як це все відбувалося. І відгуки – це один з обов'язкових моментів. Та? Тобто вони питають дітей. Діти можуть писати про це анонімно, можуть говорити. Цікаво, що вони говорять. Вони починають нарешті говорити, знаєте, тому що вони розуміють, що вони можуть сказати те, що думають. І ну, це, чесно, ми їх збираємо усі, тому що мене дуже вражає, там, коли вони насправді бачать себе, коли вони починають говорити, я вперше зрозумів, що це є проблема, чи я вперше зрозуміла, а сьогодні я зрозуміла, як це можна вирішити, а сьогодні я зрозуміла, що я можу з цим зробити і як я можу допомогти. Це такі якісь, мені здається, такі перші зернятка прокльовуються ось цієї такої свідомості громадян.
Свідомості.
Так, так. І вони ще маленькі, ну, дуже часто, тому що цього року докутиждень охоплює дітей від 5 класу починаючи і до кінця до 11 класу.
Угу.
Це різні вікові категорії, з ними будуть зовсім різні, звичайно, теми обговорюватися. Темою цього року є права людини і волонтерство. Ми вважаємо, що це дуже важливо, ну, тому що ми прекрасно розуміємо, що ми зараз, власне, завдяки волонтерству і небайдужості виживаємо як нація, як країна, так, і захищаємо себе. І для нас дуже важливо пояснити дітям оцей зв'язок між волонтерством, громадянською активністю, правами людини і відновленням країни, тому що одні волонтери допомагають військовослужбовцям, інші допомагають тим, хто вже постраждав дуже сильно від бойових дій, хтось відбудовує, і це все, ну, країна – це ми, зрештою, так?
Так.
І нам дуже важливо, щоб діти це розуміли. І, відповідно, ну, ми впевнені, що про це можна говорити взагалі з найменшими дітьми, але починаємо з п'ятикласників, вони будуть бачити, ми пропонуємо 3 кінофільми, ми вибрали, вони короткі, ну, два короткі, один трошечки довший, і їх можна за 45 хвилин так вставити.
Це по скільки хвилин? Це за урок.
Так, це на урок. 2 фільми прекрасного режисера Сергія Лисенка з його циклу «Євромайдан СОС», альманах «Євромайдан СОС», вибачте, альманах «Енциклопедія Майдану» називається. І один фільм «Мова» – це про волонтерські курси, безкоштовні курси української мови, вивчення, яке Анастасія Розлуцька разом з своїми спільнодумцями і спільнодумицями заснувала в 13-му році, в ті темні часи Януковича.
Угу.
Коли було погано з мовою. Так, другий «Євромайдан СОС» про Олександру Матвійчук і її ініціативу Майдану. І фільм «Казка про коника» – це волонтер Анатолій Лютюк, він довший, він трошки більше години, це для старшокласників, який їздить Сталіна, їздить допомагати на схід з 14-го року. І от діти будуть дивитися, обговорювати. Ми пропонуємо 5 уроків провести кожному вчителю, який, ну, зареєструвався, а їх близько 600 шкіл цього року зареєстрували.
Ого.
Так, дуже багато. От, і у них буде таких 5 уроків, де вони поговорять, що таке документальне кіно, що таке волонтерство, зустрінуться з волонтерами. Ми пропонуємо один такий урок зробити. Звичайно, що буде перегляд фільму і його обговорення, обов'язково обговорення буде. Можливо, вчителі захочуть зробити, принаймні ми пропонуємо зробити якусь виставку в школі, залучити дітей. Ну, багато шкіл, хтось сітки плете, хтось іще щось робить, так залучити їх, щоб вони показали, яким чином вони вже, можливо, волонтерять і продемонстрували, бо це теж важливо розуміти, що кожен з нас крапля в океані, як ми казали на Майдані, так, але всі разом ми такий великий океан.
Угу. Так. Так. Дякуємо вам. Дякую, що робите такі гарні ініціативи з виховання дітей такими гідними українцями, і що вони стають освіченими і розуміють, що в них є право голосу. Дякую вам.
Дякую вам, що запросили. Приходьте до нас в кіноклуби, будемо і раді вас там бачити, ну і розкажемо, як наші діти змінились за цей місяць.
Ну, ми будемо чекати на нові проєкти від Docudays.
Ну, а
Вам бажаємо натхнення, сил і успіхів.
Дякую дуже вам.